Насправді це для багатьох не спрацює. Ви кажете, IT стала складною і тепер її самому не вивчити. Погане маркетингове гасло для продажу своїх курсів. Асемблер замінили Python. З'явилися безкоштовні курси та купа спільнот за допомогою. Про що ви, дядько? Купа дужок. Продавати курси не рівно допомагати людям. У Кібербез потрапив за рік самонавчання на SEEK другий tier. Що можу сказати? Перше, скажімо так, це систематична помилка того, що вижив. Ну, тобто, у мене вийшло, значить, да, все це таки працює. Насправді це для багатьох не спрацює. Не те, що для багатьох, майже для всіх не спрацює. З мого досвіду, це працює максимум для 5% людей, які справді здатні самостійно навчатися і, скажімо так, з'ясовувати все, що потрібно з книжок чи відкритих джерел. Але зазвичай це має, не те, що зазвичай, завжди, це має зворотній бік. У таких людей, ну ладно, скажімо, зазвичай, щоб нікого не ображати, да, є питання з softskills. Тобто такі люди зазвичай достатньо погано вміють спілкуватися з іншими людьми, тому що вони гарно вміють працювати з книжками і іншими відкритими джерелами. Ну, я не впевнений, що краще. І знову ж таки, я надаю свої поради для тих людей, які нормальні люди, як я, прості, які не вміють самостійно вивчити настільки складні речі. Чому я казав раніше, що це можна вивчити самотужки, навіть маючи не такі високі скіли для самонавчання? Тому що раніше це справді можна було зробити. Зараз ні. Справді, зараз це вимагає виняткових знань і можливостей для того, щоб все ж таки розібратися, що насправді потрібно, що насправді не потрібно.